Але, ну, е, якби, знаєте, ви ж самі, е, ну, ну не повинно ж воно так бути, що ця стіна, ви кажете, ну, вирівняйте стіну, от ви там зробили бугри, наприклад, ви поставили ці куточки, потім ви на них наліпили, щоб їх сховати, ці куточки, да?
Ага. Так.
Е, тут, і потім ви мені кажете, ну, вирівняйте стіну, ну, це хіба нормальний, е, нормальна пропозиція?
Чекайте, а як воно технологічно, дивіться, ви якщо розбираєтесь, як робиться ремонт, то розберіться, будь ласка, як воно технологічно зроблено, як я вам його зроблю, щоб воно не випирало. Воно буде випирати, я вам поясняв, ви повертаєтесь до тої самої теми. Розумієте, то, що ви просто захотіли, щоб я вам і задарма зробив цю роботу, ну воно якби так не пройде, розумієте? Ви трохи, мабуть, не помилилися адресою десь, мабуть.
Та при чому тут задарма? Дивіться, дивіться, диві- дивіться, я, мені не, я, пита, питання, питання взагалі, ну якби, ну я вам гроші заплатив, ви думаєте, що я буду бігати за вами і за грошима.
Да, да, слухай. Ага.
Тут діло, діло, діло не в тому, просто діло якомусь, якійсь порядності, знаєте, якісь, ну така справа.
Ну, а порядності? Це ви кажете про порядність?
Да.